Станом на сьогодні Одеська міська рада працює в е, звичайно незвичайному режимі в такому інформаційному полі, але вона є повноважною. Закон, який визначає роботу будь-якої сільської, селищної, міської ради, говорить про те, що е, у визначених е, законом випадках голова тієї чи іншої ради може бути, може бути звільнений з своєї посади, бути позбавлений повноважень за рішенням відповідної ради.
Закон каже, що у випадку, якщо президент запроваджує військову адміністрацію населеного пункту, то далі питання ставиться перед Верховною Радою. Чи передати призначеному голові військової адміністрації самоврядні повноваження, чи не передавати. Закон каже так, що президент взагалі може е, запровадити військову адміністрацію де-інде.